Ось так, сьогодні ще одна така мрія в мене здійснилася. Я побувала на тому місці, де ще ніколи не була, завдяки українському фестивалю. Зараз вам покажу ще таку от штуку позаді мене. Буду дивитися і вам показувати. Не знаю, чому це присвячено, але і на німецькій тут розмовляють, і на українській. Бачите, такі ось експозиції. Чомусь же присвячені. Ну, це треба тільки перекладач. Це включати треба перекладача і дивитися, про що це. Така ось історія. Мрія, яку я прогавила, це покататись на кораблику. Так і не здійснилася. Ну, для цього були обставини такі, що не могло так склатись по-інакшому. Але я радію за тих людей, яких є такі можливості. Це дуже цікаво, тому що там навіть екскурсії є. Ось так, завдяки українському кінофестивалю, фестивалю я потрапила сюди, де давно мріяла потрапити. Кафе дуже красиві, де тут люди відпочивають. Ну, я думаю, що і в нас такі є локації в містах. Тому для мене це вперше такі міста я відвідую. Дуже класно. До речі, тут зараз дуже багато української мови слухаю, але й російської, на жаль. <laughs> Тому що багато ж, ви розумієте, розмовляють не тільки українською, а російською. То якось так. Цікаво, що мені дасть, що я там побачу. Просто як люди відпочивають, плавають, віддихають. Про що це мені? Це як оглядовий майданчик. Тут можна подивитися. Отакі от штуки є. Прикольні. Хочу вам показати, як цей фестиваль виглядає з висоти пташиного польоту. Бачите, там позаду мене співають. Буде сьогодні Злата Огневич, сказали, ввечері. Ну, звісно, я чекати її не буду. Мені це не цікаво.